Це було вже десять років тому. Був один білий кінь, і з нього і почалось все ранчо. Зараз вона досі зі мною, їй вже вісімнадцять років в цьому році було. Ну і думаю, вона в мене проживе до останніх днів свого життя. Я виїжджала в Ірландію з дітьми. Це було і тяжко, але я працювала там з конями. Тобто я заробляла гроші на відновлення ранчо. Все, що можна було, я роздавала, когось продавала. Виїжджали в Олексіївку, частина виїжджала, частина виїжджала до міста Запоріжжя, там в мене теж знайомі є, і в Томаківку. А кого, ну, не змогла звідси вивезти, тут сусід Олександр є, він, ну, теж тримає тут корів, і він все це весь цей час годував, придивлявся за ними. Я не хочу виїжджати, бо дуже-дуже було тяжко все відновлювати з минулого року. Тобто, залишаючи це, це ж, ну, <laughs> тут все розтягнуть. А так, ну, я коли приїхала і провела і світло, і камери, і інтернет, і, ну, щось відновлювала. От, а, <laughs> ще раз я, мабуть, цього не потягну. Це мраморна лисиця. Виведені е, ну, не, не у дикій природі, вони виведені людиною. У Києві був питомник, і він розпадався, і, і от я з Києва привезла пару таких. Стосовно зоопарку, в нас лиси, єноти, ну, там голуби, кури, козочка. Все. Поки все, бо в нас зоопарк був раніше великий, але, ну, нема сенсу стільки тримати. І от у минулому році, коли ми виїжджали звідси, от, то це все, що лишилось з того року. Зараз у нас одинадцять коней, це дві поні і дев'ять коней. З початку війни дуже нам допомогли люди. От, ну а зараз вже більш стомились від, ну, затяжної такої війни і, ну, допомоги в нас немає.
По зоопарку, ну, лиси, єноти їдять м'ясо. Ну, ми, в принципі, перейшли зараз і на, ну, сухий собачий корм. По конях зараз дуже зручно, що ще є трава, вони ще пасуться. Ну, а якщо випаде сніг, то вони ж стануть у, у приміщення, у конюшню. Ну і якщо враховувати, ну, на коня треба десь десять-п'ятнадцять кілограмів сіна на день. От, це в мене дев'ять крупних голів і двоє поні. Ну, двоє поні будуть їсти як <laughs> один кінь. Ну, це, грубо кажучи, ну, сто п'ятдесят кілограмів в день це тільки сіна. Людей зараз взагалі немає. Якщо хтось приїде поїздити верхи, це, <laughs> ну, це як свято в нас. А до війни в мене і, і по двадцять, і по тридцять учнів було. Ну, на, на постійній іменно основі. А послуги – верхова їзда, разові прогулянки верхи. Коли в тебе учні приносять перші місця, це <laughs> дуже круто, навіть краще, ніж мої перші місця. Це моє, <laughs> як кажуть, я це, я це робила, я це создавала. <laughs> От. І я це лишати не хочу. Ну, тим більш тут, тут у мене дім, тут у мене двоє дітей. Хочу, щоб більше було людей, які займалися, вчилися і виїжджати на змагання, як ми робили і, і раніше.